Пропаганда і взагалі весь цей газлайтинг, він проникає у всі шпарини. Психологічне маніпулювання людиною, яке змушує її сумніватися у правильності власних думок, призводить до втрати впевненості та залежності від маніпулятора.
Ну, він хоче пояснити людині, цей газлайтинг, що людиною керують загалом. А людина повинна відчувати, що вона сама собою керує.
Ого, це.
І тут виникає єдиноборство людини з тим, хто зазіхає на її незалежність.
А це справді зазіхання?
Так, ще яке? Це поневолення.
Поневолення.
Тож що зробиш? Такий світ.
Ну, загалом ми бачимо, що поневоленню піддаються, ну, чи не 90 з гаком, я навіть не знаю.
А вони хочуть.
Відсотків. Хочуть.
Так. Вони хочуть.
Тобто людина повинна протидіяти цьому, просто не захотіти до смерті, так? Тобто або життя.
Вона не повинна аж настільки, вона повинна просто зрозуміти, що вона може бути піддана такому нападу, і що після цього в неї вже не буде свободи волі. А щоб цього уникнути, вона повинна будувати себе.
От тоді трохи про це. Що це за стрижень такий у людині, який вона повинна вибудувати в собі? Що це? Що це?
Зробити із собою те, що інші хочуть зробити з неї.
Тобто?
Тобто інші хочуть нав'язати їй якусь свою точку зору, світогляд, ставлення до світу.
Так, погляди свої.
Так. А вона все це вибудовує в собі сама.
Тобто вона випереджає їх і будує себе сама.
Так, так. Причому настільки випереджає, що може з ним боротися, може.
Тобто стіну поставити між собою і ними вона може.
Так.
Ось це ми і повинні зрозуміти, так?
Так.
Ну от із чого вона складається? Якщо можна конкретно, з чого ця стіна складається?
Ця стіна складається з впевненості у власній методиці, побудови світу в собі таким, яким я хочу, щоб він був таким. І все.
Яка стіна витримає? Який світ я повинен побудувати, щоб він витримав? Який?
Максимально матеріалістичний.
Так?
Так. Який буде протистояти будь-яким спробам зламати цей внутрішній світ людини.
Це можливо тільки сильним людям, чи на це здатний майже кожен?
Ні, я не думаю, що на це здатен кожен, але загалом цьому можна навчати, і витягувати людей із залежності, з такого напівпідвального стану.
А. Рабського.
Так.
Ну, ми з вами бачимо, що сьогодні світ під цим перебуває.
Сьогодні всі. Сьогодні абсолютно всі перебувають у стані, коли ними керують, нав'язують думки, образи, точки зору і так далі. Людство взагалі йде, звісно, заповзає назад у печеру.
Ну, от тоді все ж, якщо ви так кажете, і все ж ми кажемо, що є можливість побудувати стіну. І ще скажу вам дуже цікаве, до речі, спостереження в інтернеті, мільйони переглядів, мільйони переглядів, знаєте, про тих, хто пішов кудись у скит якийсь, хто пішов у тайгу і живе там 20-30 років один. Один іде і все, йдуть від людей. І люди дивляться на них і пишуть коментарі, я читаю, як би я хотів, вони пишуть.
Так, але це не просто.
Але це не просто. Ну, це от таку стіну одні вибудували. А ви пропонуєте в активному світі, в якому?
Абсолютно активно, нічого не змінюючи, тільки в собі всередині.
Тільки в собі.
Так.
І все ж ви не кажете, що це може бути. От що це, як це зробити? Ну, якусь практичну пораду, ну дайте.
Я не знаю. Я побудував таку стіну в собі, ніби відгородився від світу, від усіх. Живу так собі спокійно, один. Ніхто й не здогадується, що я так живу.
Це цікаво, це цікаво.
Так?
Десятки, сотні тисяч учнів, а ви кажете я?
А це не має значення. Так.
Так? Ну то поділіться секретом, ну скажіть трохи.
Секрет дуже простий. Я цей світ будую в собі. І тому перебуваю, навіть якщо є в протиріччі із світом, який мені нав'язується, це протиріччя не тисне на мене, не воює зі мною. Я просто його так відсторонюю і продовжую.
От тоді моє останнє запитання. Що ви можете хоч трохи розповісти, що у вас там у цьому світі?
У тому світі я король і служу великому Творцеві.
І все. Все дуже просто.
Так, це просто. Сказати просто, але так, це все не просто, але дуже хочеться саме в такий світ.
Так.
Є порада, як у нього пройти.
Пролізти.
От. Так, ну, <laughs> пролізти навіть, скажімо, є. От як
Його треба будувати. Так.
будувати.
Людина повинна в собі його будувати. І коли вона його будує, вона виявляє, що так, це можливо, це треба зробити, і це буде навіки.
І це і безпека, і це і спокій.
Це абсолютно все покриває. Це королівство Великого Короля.
Великого короля, але король – це він.
Так. А ти будуєш для нього.
Це ти будуєш для нього?
Так.
І тоді ти в ньому опиняєшся, щоб він правив там.
Так. Щоб я правив усім для нього.